Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дисфункціональні сім'ї, а саме сім'ї, в яких батьки є алкоголіками. Це можуть бути різні варіанти: сім'я, в якій п'є тільки мама, тато не п'є, сім'я, в якій обоє батьків п'ють. Причому тут теж можуть бути різні варіанти: це сім'я тихих інтелігентних алкоголіків, або це будуть махрові соціопати, які перетворюють свою квартиру на алкопритон, куди вхожі всі з дна суспільства, тобто такі маргінали, люмпени. Або класичний сценарій, де тато – залежний алкоголік, а мама – співзалежна жертва. Як впливає алкоголізм батьків на дітей? Які наслідки у дорослому житті? Загалом, тема сьогоднішнього відео – дорослі діти алкоголіків. Дорослі діти алкоголіків – це травматики з посттравматичним стресовим розладом, ка пе те ес ер. Ступінь травматизації може різнитися залежно від того, чи були це тихі інтелігентні алкоголіки, чи це були махрові маргінали, люмпени з алкогольною залежністю другої чи третьої стадії. Чи були вхожі в дім сторонні особи, співпляшники, які могли становити небезпеку для дітей і для батьків зокрема, влаштовуючи п'яні розбірки, чвари, скандали, може, навіть різанину. Наскільки інтенсивним було, наскільки практикувалося фізичне насильство в сім'ї над дітьми, може бути і сексуальне насильство. Наскільки виражалася агресія в процесі пияцтва одного з батьків, тобто, може, це був тато тихий, спокійний, він вип'є, стає добрим, а може, це був тато, який вип'є і з сокирою бігає за дітьми чи за мамою. Але так чи інакше, пияцтво батьків – це травматизація для дитини. Це процес травмування, який відбувається протягом дуже тривалого періоду часу. Там може бути кілька років, це може бути все дитинство, це може бути вся юність. Але це травматизація, розтягнута в часі. Це дитинство, зґвалтоване дитинство. Є ще одна особливість сімей алкоголіків, і полягає вона в тому, що всі взаємодії всередині сім'ї, все спілкування, комунікації, поведінка, все це вибудовується навколо проблеми алкогольної залежності одного з батьків. Тобто те, як сьогоднішня сім'я почуватиметься, що вони робитимуть, як себе поводитимуть, у якому настрої перебуватимуть, все це залежить від того періоду, в якому зараз перебуває питущий батько-мати. Або це період тимчасової тверезості. Або це період, коли починає наростати напруга, і от-от зараз станеться вибух, і батько-мати нап'ється, таке наростання напруги, як перед бурею чи як перед грозою. Або сам зрив. Або період запою. Або це період виходу із запою.
Так чи інакше, все вибудовується навколо проблеми пияцтва. І ця тема алкоголю, ця тема пияцтва, вона ніби висить у повітрі. Цим пронизане все. Це стає як велика алколійка, алковер, у який засмоктує в себе всіх членів сім'ї. Так от, алкоголікам удвічі важче впоратися зі своєю хворобою. По-перше, тому що це залежність, але це одна частина проблеми. Друга частина проблеми якраз полягає ось у цій алколійці. Члени сімей стають співзалежними, вони є носіями цієї напруги, з якою дуже важко впоратися. Так от, проблема ще полягає в тому, що ця тема пияцтва, тема алкогольної залежності, вона стає дуже великою. Вона стає глобальною, всеосяжною. Велика ділянка всередині структури психіки зайнята шаблонами поведінки, думками, почуттями і переживаннями, які крутяться навколо цієї алкогольної залежності. Тобто алкоголем, ось цією залежністю, цією хворобою просякнуте все. Які наслідки всього цього? Як впливає проблема алкогольної залежності на дітей? І що виносять з дитинства дорослі діти алкоголіків, і ось тут буквально по пунктах. По-перше, це невпевненість у собі та низька самооцінка. Страх чужої критики, страх бути несхваленим. Заслуговування любові, заслуговування схвалення, заслуговування похвали. Причому ось тут занижена самооцінка, вона має два рівні проблеми, два рівні. По-перше, це коли самі батьки могли шпиняти дитину, застосовувати фізичне насильство, бити її, лаяти, кричати на неї, критикувати, знецінювати. Самі батьки розтирали думку дитини про себе саму, розтоптували, розмазуючи її самооцінку, її впевненість у собі. Другий рівень проблеми, він ось у чому. Дитина росте в атмосфері, в сім'ї, де батьки кричать одне на одного, в атмосфері алкосмороду, де все ніби просякнуте запахом спирту, запахом перегару, блювотних мас. Ось цих тазиків, які мама бігає носить туди-сюди. Тато, який обеємочився в ліжко. Тато, який заснув у під'їзді, і на очах у сусідів його треба тягнути. Тато, який заснув десь у канаві. Тата, якого треба витягувати з якихось притонів, відривати його від його співпляшників, друзів, забирати додому, якого треба вкладати спати. Тато, який буянить, але не тільки тато, і мама може все це робити, загалом, питущий батько-мати. І ось мама починає там зливати, наприклад, горілку, підливати туди воду або товчений димедрол насипає туди в пляшку.
Дитина, яка витягує гроші з гаманця батьків, щоб той не випив ще більше, щоб не пропив ще більше, а потім йому брешуть, що він втратив гроші або в нього їх вкрали. І все це насичене таким смородом, це все настільки брудне, огидне, гидливе. Пам'ять дитини насичена спогадами цього смороду, спогадами ось цієї алкоскверни. Вона не знає, як це розбачити. Але вона є носієм цієї пам'яті. І цю пам'ять дуже важко носити, з цим дуже важко жити. І чому вона не впевнена в собі? Тому що вона відчуває, що ця ось малопридатність, ця мерзота стала частиною її самої. Вона ототожнила себе з усім тим, що відбувалося в дитинстві, з усією цією мерзотою, з усією цією гидотою. Це ніби її осквернило, це ніби її забруднило. Вона ніби стала брудною. І вона тепер є частиною ось цієї гидоти, ось цієї мерзоти, цієї гидоти. У цих дітей, у дорослих дітей-алкоголіків, дуже багато внутрішнього сорому за свого батька-матір. Причому стосовно батьків там дуже різноманітні почуття. Це і сором, величезний сором, і перед сусідами, які бачили все це, і, можливо, перед своїми ровесниками, друзями, однокласниками, перед якими було соромно, що вони побачать ось батьків у такому п'яному вигляді. І перед учителями, перед взагалі іншими людьми. Соромно за батьків своїх. Водночас дуже багато почуття провини. Оскільки в дітей магічне мислення, вони відчувають себе всемогутніми, раз я все можу, то я і за все відповідальний, то вони ніби несуть відповідальність за алкоголізм свого батька-матері. Вони ніби винні в тому, що батько-мати пив, ла. І дуже часто на консультаціях такі люди розповідають про такі переживання, що, мені здається, якби мене не було, то мої батьки були б щасливішими, мені здається, що, можливо, тоді мама могла б піти від питущого тата, або, можливо, тато б не пив. Тобто вони відчувають себе причиною цієї проблеми, джерелом. Ну, або принаймні додатковим фактором, який впливав на цю проблему алкоголізму батьків. І сором, і винуватість. І жалості дуже багато до своїх батьків. Тобто діти виростають, дуже часто вони відчувають себе відповідальними за своїх батьків. Може відбуватися така парентифікація, коли ну, що з ними робити, ось із цими питущими батьками. Вони вже їм продукти починають носити, платити за них комунальні платежі за квартиру, приходити прибиратися, приносити якісь речі, намагатися кодувати в черговий раз своїх батьків.
Вони починають носитися з цими, зі своїми батьками, як курка з яйцем. Знову ж таки, дуже багато в їхньому житті ось цієї проблеми алкоголізму батьків. Вони можуть уже мати свої сім'ї, ось ці дорослі діти алкоголіків, вже мати своїх дітей, але все одно велика частина їхнього життя ніби все ще належить батькові матері алкоголіку. Все ще присвячується своя енергія, свої сили і свій час проблемі алкоголізму батьків. Тобто почуття жалості, дуже шкода батьків. Але водночас і дуже багато гніву, огиди, гидливості. Ось це згадувати ось цю пияну пику, яка ось перекошена. Якийсь силует знеособлений. Тобто теж дуже часто кажуть, ніби це вже не моя мама, або ніби це вже не мій тато. Ось це ось обличчя якесь машина то ти. Тобто язик заплітається, ось ці якісь повадки, слівця там. Доню, принеси мені ось це. Ось це настільки огидно, це викликає відразу гидливість. І гнів, як батьки могли творити все це на очах у своїх дітей. Теж дуже часта претензія до сімей, в яких тато був залежний алкоголік, а мама – співзалежна жертва. Тобто до мами суміш і жалості, але й водночас дуже багато злості стосовно неї, ну чому вона не розлучилася з батьком? Чому вона не пішла з усього цього? Чому вона не вберегла дітей від цієї атмосфери, від того, що вони бачили? Як тато п'яний бігає за нею, як тато б'є її. Ось ці скандали, мат і лайка. Чому? Як мама могла допустити все це? І жалість до неї ж, що вона все це терпіла, що вона через усе це пройшла, що терпіла цього тата-алкоголіка. І водночас те ж саме і стосовно тата-алкоголіка, і гнів на нього за те, що він так огидно, так потворно себе поводив, ну і жалість до нього, можливо, і відраза до нього. Тобто дуже багато змішаних почуттів. І дитина є носієм усіх цих переживань. З цим дуже важко надалі жити. Дуже велика частина психіки заряджена цими переживаннями, ось цими болісними переживаннями і горювання, і гніву, і сорому, і провини, і відрази. Дуже багато почуттів. І оскільки дитина є носієм цих почуттів, їх дуже важко витримувати. Це дуже велика напруга. І дуже часто це призводить до хронічної втоми, якоїсь виснаженості. Так, ніби такі дорослі, ніби вони ось за свої, наприклад, тридцять років або в якому віці вони приходять приблизно на терапію, там тридцять тридцять п'ять, ніби вони за ці тридцять тридцять п'ять років уже встигли прожити три життя замість одного. Такі вже втомлені дядечки, що стали дідусями, і втомлені бабусі старенькі.
Оскільки у дорослих дітей-алкоголіків присутня винуватість, почуття відповідальності за проблеми своїх батьків, за алкогольну залежність своїх батьків, у них формується як компенсація така гіпервідповідальність. Вони вже беруть на себе чужу, не свою відповідальність, відповідають за чужі проблеми, які вони не тягнуть. Тобто в дорослому житті вони вже можуть формувати, вступати у стосунки з іншими залежними і вже там намагатися якось витягнути людину, вступати в шлюб, одружуватися, виходити заміж за залежну людину, алкогольно, наркозалежну. І, якщо, наприклад, я тата не змогла витягнути, не змогла врятувати, то буду рятувати вже тепер свого чоловіка. Або не зміг маму тоді врятувати, вилікувати, витягнути її з її проблеми, з її пияцтва, то буду тепер дружину свою рятувати. Тобто це співзалежні сім'ї. Це може бути контрзалежність навпаки. Тобто небажання взагалі мати справу з алкоголем ні в якому вигляді. Від людей, які хоч скільки-небудь вживають алкоголь, сахаються як від чумних. Тобто вибудовують стосунки тільки з тими людьми, які не беруть взагалі ні краплі в рот. Ну і самі, відповідно, не будуть ні краплі в рот. Це може бути, тобто це може бути залежність, вони самі можуть пити, самі потім надалі страждати від проблем алкогольної залежності. Тобто залежність, співзалежність або контрзалежність. Це такі хронічні учасники в трикутнику Карпмана. Вони звикають вибудовувати стосунки, переміщаючись по одній із трьох ролей. Або це переслідувач, такий тиран, який карає, засуджує, агресує. Або це жертва, яка терпить, страждає, веде такий мученицький спосіб життя. Або рятівник, якщо я не зміг врятувати маму чи тата, то буду рятувати всіх інших людей, які потребують нібито моєї допомоги. Це спосіб піти від своїх переживань. Такий формується гіперконтроль. Буду контролювати все і вся, буду пильнувати все, що відбувається навколо мене. Це стає великим, тяжким тягарем для оточуючих, близьких людей уже дорослої дитини алкоголіків. І їм це в навантаження. Тому що для того, щоб впоратися з внутрішньою тривогою, яка формується протягом усього дитинства, це відчуття нестабільності, нестійкості, ненадійності, незахищеності, для того, щоб переступити через це, спробувати впоратися з цим, людина починає контролювати і пильнувати всіх своїх близьких і все, що відбувається в її житті. І це, знову ж таки, така сфера, яку вона не тягне. Це такі переживання безпорадності та беззасилля, які людина не пережила.
Це дуже болісні переживання, з якими потрібно зіткнутися в процесі терапії і прожити, і переступити через них. Плюс, дорослі діти алкоголіків відчувають, плутають такі переживання, як почуття любові та жалості. Тобто дуже часто, коли він був маленький чи вона була маленька, ця дитина була маленькою, і дорослі її жаліли. А оскільки цього почуття не було від батьків, то вона звикла розуміти любов ось у такому вигляді, ось у такій версії. І сама вона жаліла своїх батьків, шкодувала, наприклад, свою маму, яка страждала. І для неї це дорівнює любові. І вже зовсім не зрозуміло в дорослому житті, ось де та межа, де закінчується жалість і починається любов. Або взагалі любов замінена цією жалістю. Звикає отримувати увагу тільки в такому варіанті. Вона продовжує ніби страждати так хронічно по життю, отримувати співчуття з боку, співстраждання і приймати ось це все за любовні стосунки. Ще одна проблема, з якою стикаються дорослі діти алкоголіків, це перегляд ролей у сім'ї як криза дорослішання. Тобто поки дитина була маленькою, для неї все було зрозуміло і однозначно: тато п'є, тато кривдить маму, тато – чудовисько, поганий, ми його не любимо. Мама терпить, мама бідна, мама нещасна, маму шкода, маму я люблю. Коли людина дорослішає, то починає поступово приходити розуміння, що все не так вже і просто. Що тато не таке вже й чудовисько, що тато іноді ось все-таки ніні, та й принесе подарунок який-небудь. Причому по подарунку видно, що татові не байдужа дитина, він міг принести щось таке, чого дійсно дитина потребувала. Або ніні, та й сходити куди-небудь на риболовлю, або вирушити в якусь пригоду разом зі своєю дитиною. А мама не така вже й жертва. Що іноді, коли тато, скажімо, напивався і вже він готовий був піти спати, вже все, він напився і хоче вже відпочити, а мама починає його підколювати, чіпляти, провокувати. Ну, дайте йому спокій. І теж у терапії дуже часто люди висловлюють такий гнів і обурення, ну дайте йому спокій. От навіщо було його чіпляти? Навіщо було його провокувати? Тато починає заводитися, і потім ось починається скандал, чвари, тато вже з ножем і сокирою бігає за мамою, або це якісь мати, розбірки, биття посуду. Але можна було цього уникнути. Коли поступово відбувається такий перегляд усієї цієї поведінки тата і мами, це теж може викликати якісь болісні переживання. Що все не так просто було.
Особливо коли дитина, коли доросла вже людина, починає бачити роль кожного члена сім'ї в утриманні цієї проблеми алкогольної залежності. Тобто вся сім'я була співзалежною, вся сім'я крутилася навколо питущого батька-матері, і всі вносили свою лепту в цю проблему. Це теж дуже болісне переживання – зіткнутися ось із цим баченням, побачити, як воно все було насправді. Тому що дуже просто було жити в картині світу, в зрозумілій картині світу, де тато – чудовисько, поганий, ми його не любимо, мама – хороша, ми її жаліємо і любимо. А все не так однозначно, все не так просто. Так, ну що ще? Оскільки діти з сімей алкоголіків виходять із заниженою самооцінкою, вони не впевнені в собі і, я вже говорив раніше, відчувають себе носіями ось цього алкосмороду, учасниками всіх цих мерзенних стосунків, які відбуваються всередині сім'ї, то вони і не можуть вибудовувати контакти зі своїми ровесниками на рівних. Вони не почуваються рівними тим благополучним дітям з благополучних сімей, у яких є мами й тата, у яких все добре. І якщо вони не зазнають цькування в школі, а це теж може бути, і булінг такий, і цькування з боку ровесників, коли дитина почувається аутсайдером у класі, аутсайдером таким соціальним, суспільним, якщо навіть цього немає, то вона і не почувається рівною своїм благополучним ровесникам. Навіть якщо вона намагається подружитися з якоюсь компанією з благополучними дітьми з благополучних сімей, то на ролях цапа відбувайла в цій компанії, на ролях падавана такого, пажа, але не на рівних. Або якщо все-таки вона прагне створювати стосунки на рівних, то це інші діти з інших неблагополучних сімей. Тобто це таке збіговисько дітей Мауглі, така маленька зграйка диких дитинчат, які ніби самі змушені виживати. Ось вони десь повзають по будівництвах, десь вони палять шифер, кидають петарди, самі щось підпалюють, десь ходять. Загалом, це така якась неблагополучна компанія. Пробують курити, пробують пити. Хтось вибирається з цих компаній у міру дорослішання, хтось там так і залишається і, по суті, починає жити так само, як і батьки, якщо не гірше. Ну і на завершення кілька слів про терапію дорослих дітей-алкоголіків. Це комплексна робота. По-перше, це медикаментозна терапія. Тобто потрібно буде звернутися до психіатра, отримати рецепт на антидепресанти, іноді і на транквілізатори зокрема, особливо якщо посттравматичний стресовий розлад поєднується з тривожним розладом. І плюс це психотерапія, індивідуальна робота з психотерапевтом або з психологом.
Або в рамках групової терапії є групи підтримки дорослих дітей-алкоголіків, цю інформацію можна пошукати в місті, в якому ви проживаєте, або, можливо, онлайн якісь курси. Це можна поєднувати з арт-терапією. І було б ідеально і чудово поєднати це ще й з роботою з тілом, особливо якщо в дитинстві застосовувалося також і фізичне насильство, якщо це були якісь побої. Тобто це робота з тілесно орієнтованим терапевтом. Це можуть бути курси масажу, там можуть бути басейн і водні процедури, йога, цигун та інше. Але потрібно розраховувати на довгострокову терапію. Тобто процес трансформації відбувався протягом багатьох років, протягом усього дитинства, іноді плюс додатково юності. Тобто для того, щоб переробити травму, для того, щоб прожити, розпакувати ці болісні переживання, контейнерувати їх, інтегрувати все те, що трапилося, об'єднати це, на це знадобиться дуже багато часу. Я вже говорив раніше, що дуже велика область пам'яті насичена цими спогадами, болісно зарядженими. І велика структура психіки насичена ось цими моделями поведінки, які заточені під життя з алкоголіком. Це теж усі ці сценарії потрібно буде переписувати. Це робота, швидше за все, на кілька років, на рік мінімум, два роки, п'ять років. Загалом, це довгострокова робота. Ну ось, власне, все, що я хотів сказати на тему «Дорослі діти алкоголіків». Якщо відео було для вас корисним і пізнавальним, ставте лайк.